Майже п'ять сотень різних сортів винограду вирощує на своїх грядках жмеринчанин Сергій Пойда. Замість традиційної картоплі, моркви чи буряка на своєму городі вирішив вирощувати виноград. За двадцять років чоловік експериментував з сотнями різних видів, побував на виставах у багатьох містах України, аби висадити у себе на городі найкращий виноград. Про лозовий город поговоримо з Сергієм Пойдою, виноградарем. Вітаю вас!
Добре здоров'я.
Традиційно люди на городах вирощують картоплю, а ви виноград. Чому?
Так само, як завжди, всі садив картоплю, займався сортами, було біля сто двадцять сортів у мене картоплі, виписував з Білорусі, з Росії виставки, теж ну, нові голландські, германські сорти картоплі купував, розводив. Але коли кум приїхав, фермер, і привіз з Житомирщини картоплю таку, як ну, сімсот грамові банки, і сказав, повна машина стоїть, каже, по тридцять копійок. Ну, я б так розвернувся, плюнув і сказав, більше не буду бараболю, ну, картоплю садити. От. Але треба було вирішити, що садити. І вибір впав, щоб щось таке, як то кажуть, екзотика, щось незвичайне, щоб, ну, як кажуть, <laughs> ні в кого не було, от, щоб якесь можна було е, продати, там, мати на прожиття. І вирішив садити виноград. Отак і появилося виноградне моє, моє хобі.
Де берете саджанці і скільки сортів винограду у вас вже є?
Саджанці роблю сам, ну, виписую. В наших є дуже хороший от оригінатор Бачинський, це з Білої церкви. Він вирощує, він виводить спеціальні сорти, які можна не вкривати на, ну, на, на Україні, от, які витримують великі морози і ягода крупна. Він же свої сорти, свої форми зробив сортами. От, то це сортами зробити це так, ну, не, не дуже легко це зробити, але він вже оформив їх, пройшли випробування, і вони, ну, підтверджують, що мають право називатися сортами. От, стараюся виписувати е, всі е, форми і сорти в самих оригінаторів, щоб, ну, не, не, не пішла мутація там через якісь прививки чи що. От. І, ну, звісно, і беремо в різних виноградарів теж черенки і робимо, закладаємо шкілку і вирощуємо саджанці для себе. Так як беремо черенки через те, що з корінцями може пройти якась болячка, там, філоксера є таке дуже шкідник такий, що він колись лягли всі, всі виноградники в Франції, там ще в Іспанії.
От, то він передається корінцями.
А чи важко доглядати за лозою?
Ну, дуже, дуже. Е, як кажуть, е, виноград любить тінь хазяїна. Це коло нього треба ходити і ходити. Е, колись у мене був е, такий пост в Фейсбуці, якось мене, <laughs> ну, вже таке все, ну, важко дуже. Я написав, що е, сусід мій е, одно, <laughs> з одного року друг, от, йде, їде на рибалку, а я вже працюю на винограднику. Сусід приїхав з, виног... з рибалки, а я ще працюю. От. Сусід йде до хлопців пиво пити ввечері, я ще працюю. Сусід єлі вже пішов додому, а я ще працюю. Отак воно і є. От. Тому що е, пройшов, підв'язав, пройшов, пропасинкував, на одному участку пройшов, поки другий, третій, четвертий, вже треба вертатися, вже другу операцію робити. І так воно дуже багато роботи, дуже важко, але ну, це воно захоплює і <laughs> якось таке хочеться робити, таке хобі.
Дякую вам.
Ну, <laughs> да. Чим міг.
А нашим глядачам хочу нагадати, з нами на зв'язку був Сергій Пойда, виноградар.